Коронавірусна інфекція набирає обертів в Коростенській громаді. В порівнянні з минулим тижнем показники із захворюваності на ковід значно зросли. На сьогодні під наглядом сімейних лікарів перебуває сімдесят п'ять пацієнтів, з них дев'ять дітей. В міській лікарні станом на ранок двадцять шостого вересня в стаціонарі знаходиться двадцять один хворий з підтвердженим діагнозом ковід, серед них одна дитина.
Хочу трошки заспокоїти наших громадян. Нас трошки страшили, що ковід мутує і буде дуже складна ситуація. Навіть прогнозували чуть ли не п'ятдесят відсотків летальності, але з досвіду того, що є на сьогоднішній день, от протягом уже останнього місяця ми бачимо, що в незалежності від того, що йде загальне збільшення, все-таки більша нагрузка йде на сімейну медицину, і наші громадяни в більш легшій формі переносять захворювання. Навіть із тих пацієнтів, які є, які на сьогодні перебувають в стаціонарі, більшість з них мають супутні соматичні захворювання. Тобто, ну, є певна надія, що цей сезон ми пройдемо в більш легшій формі і краще.
Ріст хворих на ковід дев'ятнадцять спостерігається в усій Житомирській області. Надійним способом захисту від коронавірусної інфекції залишається вакцинація.
На сьогоднішній день бажання збільшилось людей вакцинуватися, оскільки бачать, що ріст захворюваності, сезонність, зараз осінньо-зимовий період і збільшення загальної захворюваності ГРВІ, але, на жаль, в наявності, повторюся, вже протягом двох-трьох тижнів є лише коронавак в наявності вакцина. Мали отримати, точніше отримали в п'ятницю Pfizer частково, але Pfizer дали з резерву чисто сугубо для медичних працівників. І більше того, заявку не всю виконали те, що ми просили, але певну кількість доз отримали, зараз медичні працівники будуть вакцинуватися. А в загальному, в принципі, на минулому тижні збільшилась кількість громадян, які виявили бажання первично зробити вакцину. У нас є коронавак, він також дієвий, люди вакцинуються. А щодо вакцини саме Pfizer, оскільки вона є популярною, люди часто за нею запитують, очікуємо. Була інформація, що чотириста тисяч доз Україна отримала на минулому тижні. Чекаємо рознарядок, і як тільки вона буде по регіонам, по областях розповсюджуватись, ми зразу її отримаємо.
Про ситуацію щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять в Коростенській міській територіальній громаді інформуватимемо в наших сюжетах і надалі.